Буський районний суд продовжує розгляд у кримінальному провадженні, де обвинуваченим фігурує син Бродівського міського голови Іван Белей. Більше інформації у сюжеті.
Засідання відбулося, але у залу суду з'явилися не всі.
Не з'явилися обвинувачений Белей, його захисник Мисак, потерпілий Кравчук та адвокат Кравець.
У судове засідання надійшло клопотання від захисника обвинуваченого. Зокрема, В'ячеслав Мисак попросив перенести судове засідання.
В додатках представив суду копію договору і представив проїзні документи про те, що він в дійсності є у місті Вінниця, що надав відповідні проїзні документи, також як доказ того, що є поважність причини.
Прокурор попросив оголосити перерву у зв'язку з неможливістю розглядати справу без обвинуваченого. У потерпілих є своя позиція.
На дев'ятнадцяте число було узгоджено дата з тим самим захисником Мисаком. Проте і він дав згоду, що в нього ніяких справ немає на це число, і ми з вами ці всі дати погоджені, крім цього основного числа і на резервне. Це є навмисна спроба затягування судових засідань. І, як мені відомо, пан Білей знаходиться зараз за кордоном.
Інформацію суд стосовно виїзду за межі території України обвинуваченого Белея суд у суду немає. Тому суд, відповідно, не може оперувати тим, що не підтверджено належним та допустимими доказами. А враховуючи вимоги Кримінально-процесуального кодексу про те, що суд звертає увагу, що дійсно явка обвинуваченого має бути обов'язковою, навіть якщо його захисник не може по поважних причинах прибути до суду. І суд констатує, що від особисто обвинуваченого Белея Івана Анатолійовича будь-яких заяв, клопотань на адресу суду на дату дев'ятнадцяте нуль п'яте двадцять третього року, коли було розпочато судове засідання, до суду не надходило. Є єдине клопотання, яке сформовано в електронному суді від його захисника.
Отож, у зв'язку з вищезгаданими обставинами суд відклав засідання на перший день літа.
Продовжується перерва в судовому засіданні до першого червня дві тисячі двадцять третього року до чотирнадцятої години тридцять хвилин, про що попередити, повідомити, вірніше, обвинуваченого Белея Івана Анатолійовича шляхом судової повістки, повідомити захисника Мисак В'ячеслава Олександровича, свого представника ви, ви самі ініціювали, що він не їхав, бо знали про наявність клопотання.
Так.
Тобто ви його повідомили.
Так. Він в курсі.
Він зрозуміло. Судове засідання оголошую закритим.
Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.